Иисусу, рождшуся в Вифлееме Иудейским во дни Ирода царя, се волсви от восток приидоша во Иерусалим, глаголюще: Где есть рождейся царь иудейский? Видехом бо звезду его на востоце и приидохом поклонитися ему.
У Бердичеві святкують Різдво Христове. Це одне з найважливіших та найурочистіших свят у християнстві. Воно прославляє день, який понад 2000 років тому ознаменувався небувалою подією – народженням Сина Божого.
Це є подія, яка розділила історію людства на дві частини. Це новий заповіт, який Господь склав з людьми. Це можливість увійти в коло людей самому Господу і в образі чоловічому, в образі людини звершити справу спасіння, без якої людство не мало ні майбутнього життя, надії на вічність і не могло б повернутися в колись загублений рай. Тому ця подія надзвичайна. Коли б Господь не народився, воно б не було б такого ходатая, такого визволителя і спасителя світу, який би мог нас привести к життю вічному.
У свято Різдва Христового люди з найбільшою глибиною і особливою радістю переживають зустріч з Богом. До цього урочистого дня світ і Бог були розлучені гріхом, кажуть священики. І людина, як би вона не бажала наблизитися до Господа, не могла своїми силами це здійснити. Тож Бог у своїй любові та милості став людиною, пройшовши межу, яка розділяла людину від вічного життя. Різдво сповіщає про спокутний подвиг Христа й оновлення людської природи, що була вражена гріхопадінням прабатьків. У дні різдвяних святок атмосфера у Свято-Миколаївському соборі по-особливому святкова та піднесена. А наступного тижня радість від народження Богонемовляти з бердичівлянами розділить архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим.
Високопресвященніший архієпископ Никодим прибуде 14-го у вівторок, 14 січня на 8:30 до Свято-Миколаївського собору у день Святого Василія Великого і свято Обрізання Господнього і очолить Божественну літургію. А надалі 17 січня в п'ятницю по благословенню владики Никодима у Палаці культури Щабельника буде проведено вечір, благодійний вечір різдвяних колядок. На всі заходи ми запрошуємо всіх вас, дорогі браття і сестри, прийняти участь, просимо ваших святих молитов і будемо радіти Будемо торжествувати разом з усім миром ці святі дні Різдва Христового.
Світле Різдво Христове, коли на землю прийшов Спаситель світу, має повертати людей до євангельських заповідей, спонукати до терпимості, чистоти помислів та любові до ближнього, а ще до відкриття свого серця Господу. Нині, як і в ті часи, коли народився Христос, не усі вірять у це диво, наголошує священство. І доки одні, покликані Віфлеємською зіркою, прихиляють свої коліна та співають хвалу Спасителю, інші продовжують жити у темряві гріха та невіри.
Підійдемо до ясел новородженого Богонемовляти Христа з просвітленим розумом, з чистою душею, щирим серцем, сповненим любов'ю до Бога і один до одного. І будемо молитися і благати, просити Господа, щоб Він дарував нам мир, злагоду, спокій і благословіння на всі добрі справи починання в цьому році. І я також приєднуюся до цих побажань. Від щирого серця прошу, щоб Господь благословив рясно всіх нас і з небес, сходячи на землю, і на землі, будучи народженим в убогих яслах, і в кожному серці, в кожній віруючій душі, в кожній оселі, щоб був Христос завжди і повсякчас, і навіки вічні з нами. Христос рождається, славіте, Христос з небес зустрічайте, Христос на землі возносітеся, співайте Господові вся земля. Святом вас, дорогі браття і сестри!